Коли ми дивимося на страждання людей, серце стискається від болю. Ми запитуємо себе, як довго це триватиме? Чому зло, ненависть і руйнування продовжують мучити світ? У Біблії сказано: усяке царство, що розділилося саме в собі, спорожніє. Поділ, ворожнеча між народами та всередині сердець людей – це корінь усіх воєн. Ми бачимо зруйновані будинки та розбиті серця, і здається, що надії немає. Але навіть у самій темряві є іскра Творця. Коли морок стає найгустішим, тоді народжується світло. Що це означає? Це не просто гарні слова, це є закон духовної реальності. Чим більше страждань, тим ближче ми до змін. Після найтемнішої ночі наступає світанок. Коли здається, що вже немає сил та виходу, саме тоді всередині людини може спалахнути справжнє світло усвідомлення. Чим ми можемо допомогти? Молитва. Це не просто слова, кинуті в порожнечу. Це зв'язок із вищим. Моліться не за перемогу однієї сторони, а за мир і зцілення для всіх, щоб серця, оповиті ненавистю, наповнились світлом та співчуттям. Добрі справи. Вони створюють світло у світі. Кожна допомога, кожне добре слово – це невеликий крок до лікування. Зміна свідомості. Зовнішній світ – це відображення нашого внутрішнього світу. Коли ми очищаємо свої думки, працюємо над егоїзмом, світ довкола змінюється. Як сказано, зміни себе і зміниться весь світ. Єдність сердець. Межі та поділи існують лише в нашому розумі. У глибині душі кожна людина прагне любові та миру. Важливо бачити у кожному відбиток себе. Що ще ж має статися, щоб наступив мир? Ми живемо в епоху, коли старий світ руйнується, щоб на його місці відродився новий. У пророцтвах сказано, що перш ніж настане спасіння, народ повстане на народ.
Це страшна реальність, але за нею йде світанок. Ми не можемо змінити хід історії, але можемо змінити свою реакцію на неї. Запам'ятайте, Творець не залишає своїх дітей. Кожна сльоза, кожен біль видно та враховано. Світ іде до лікування, навіть якщо зараз здається інакше. Якщо вас охоплює розпач, пам'ятайте, сльози можуть литися вночі, але на світанку приходить радість. Тримайтеся світла, навіть якщо навколо темрява. У кожному серці є іскра добра. Нехай вона стане полум'ям, яке спалить ненависть і принесе світ. Віра, доброта та єдність – ось ключі до нового світу, до нового миру. І нехай кожен із нас стане провідником цього світла. Страждання не вічні, а надія – це міст між сьогоднішнім мороком та завтрашнім світанком.